Відсутні елементи. Оці елементи стоять, навіть не припаяні, ось там видно по ножкам, навіть олова немає. Тут нема, тут нема. А це силові елементи, які ось, взагалі зовсім нема олова. Транзистори різні. Видно по номерах. 50, 75 N65. Тут двох немає. Далі. Отут видно був елемент. Його випаяли, дорожка не залита лаком, нічого. Просто випаяно, навіть ножка видно відгорівша. Низьковольтна частина. Борти є, а транзисторів немає. Провід на сонячний вхід. Він просто знятий. Гвинт недокручений. Це якийсь недоремонт, якийсь каліч робив з одною рукою і з одним глазом. Ну, якось так. Оці от заводські видно припаяні. 75 N65. Це сонячний вхід. Але чого він не підключений, не зрозуміло. Тобто що, провід іде, і він має сюди до цієї колодки зеленої сонячний вхід.